Процес обкатки Паннонії на даний момент в самому розпалі. Під час цих всіх маневрів в мене на камері зібралось трішки матеріалу та з'явилося бажання з вами поділитися. І ось в один суботній день, якраз перед святом Трійці, я третій раз в житті дістав з гаражу чорну перлину, мається на увазі після відновлення. Так як я обіцяв своїм друзям з Калити, що приїду та покажу мотоцикла, то по можливості вирішив саме цю дію реалізувати сьогодні. І абсолютно на впевненому, цей раз вже по трасі я покрутив в дорогу. На шляху мені трапилась ось така мадам, яка була рада, щоб її підвезли до зупинки. Їхала вона кудись в місто.
На трассу?
Да, до тра... Ой, щас.
Сидишь?
А?
Сидишь?
Да. Ромчик, <laughs> ты в шлеме, я не узнала тебя.
Давай.
Ой,
І вже обкатка пішла в більш сурових умовах. Але то нічого, там до траси десь кілометра півтора, не сильно далеко. Виручим людину.
Спасибо большое. Хорошего дня.
Давай, окей.
Залишивши пасажирку на трасі, вона направилась в бік Чернігова. Ну а я на розворот і в напрямок Києва. Ось так вже по ідеальній дорозі несусь з дотриманням швидкісного режиму в районі шістдесяти кілометрів. Обкатка, всі діла. Ось тільки я не зрозумів, навіщо він мені сигналив тоді, цей водій фури. То лі з поваги до мотоциклістів, чи то загострення перед побаченням Паннонії. Але таке враження, що він захотів мене підрізати, у мене склалося. Проїхавши кілометрів шість, зупиняюсь, щоб дати впасти температурі двигуна, бо в даному випадку можна нарватися на тепловий клин, що ні в якому разі допустити не можна. Тут вам хочу показати і розказати про недоліки, які на даний момент я бачу в мотоциклі. Ну, по-перше, хочу сказати, що ходовка, що задні амортизатори, що вилка якісь чересчур жорсткі. Мені це не подобається. Буду, мабуть, ставити рідні амортизатори назад.
Наступний момент – це потрібно ще раз остаточно перевірити запалювання та свічку, бо інколи наче якісь пробої бувають. Ключ замка також потребує втручань, так як за рахунок вібрації достає до верхньої декоративної кришки. То на перший час просто намотав термострічки, а далі потрібно буде придумати щось серйозніше. Із нюансів це те, що періодично з карбюратора потрішки капає топливо. Хоч і установив нове ущільнення я. Можливо, доведеться встановити два або ще краще піджати. Також в упорній боковій лапці досить малий кут нахилу. Спробую її підігріти і трішки вигнути, бо мотоцикл якось стоїть з, дов... з доволі малим нахилом. Потрібно чимось натерти чи покрити кришку бака, бо виглядає якось теж так трішки не дуже то. А в самому паливному баці після покраски присутня трішки ржавчина та бруд. Хоч я декілька разів там все промивав. То в паливному фільтрі та кранику починає вся гадость збиратися. Потрібно буде краник зовсім скоро почистити, можливо, замінити фільтр. Ще можна виділити, що коли я підключав повороти, то перепутав підключення кнопки і під час вмикання правого повороту показує лівий, ну і навпаки ж протилежний так само. Ну а так вам звучить звуковий сигнал. І на той момент ще не був встановлений номерний знак. Його вожу поки що в портфелі з собою. Резинку на лапці кікстартера також бажано чимось заштопорити. Я вже навіть придумав як, ось сюди кілечко вдягнути штопорне, бо починає вже злазити. А так взагалі все чудово, нормально, і ми крутимо педалі далі. До селища Калита залишається кілометрів шість, а взагалі десь від мого дому. До того місця, куди я їду, кілометрів десь чотирнадцять. Ну, ми вже на фінішній прямій. Ось мені по дорозі зустрілися ще якісь мотоциклісти. Далі вже ми в'їжджаємо в саме селище. Тут дорога більш-менш ще жива, хоча також потріскана. Якихось сотні метрів, і ми вже в самісінькому центрі будемо. Знову ж цей суботній ринок, і я рухаюсь у бік того продавця, що торгує запчастинками, якому я обіцяв показати цю панонію. Та й взагалі мені потрібно було в нього дещо прикупити, так що, можна сказати, совмістив я потрібне з приємним.
Дядь Саш, ідіть заціните техніку.
Зараз, зараз.
Все і мені.
Це другий, да?
Що кажете? Ну це ж та, що я збирав другу.
А то в тебе друга вже?
Да?
Тоді ж ти на одне приїхав.
Де?
Та задовбав десь постав, блядь, я зараз буду їхати своїм велосипедом буду стояти.
Та дві минут, минутку.
Постав, блядь!
Менше минутки.
Толік, зараз я його викину нахуй, блядь.
Менше минутки.
Не дойобуй.
Тут все викрашене красивенько. Я зараз йду, да? Куда тут? Диски це, да?
Ну да.
Ну, красавиця, да. Тако, не, не дивився в інтернет, що вони, скільки така стоїть за.
Та їх мало есть.
Ну, наверное, більше тисяч.
Если отреставрована полностью, так около трёх тысяч долларов просят.
Я кажу, щось він подивився, кажу, зараз йду і поїхав. Ой, йду.
Оце саме головне, бачите, все. Все є. Ну ще ніяк рамку нормально не зроблю сюди.
Більше трьох тисяч доларів, да, наверное, не менше, да. Ну, задок нормальна резина.
Ну колесо заднє на вісімнадцять, я з Яви спеціально вставив обод, він шаг спиць такий самий.
Угу. І зараз вона стоїть, е, наверное, чотири, бля, на вісімнадцять, да?
І резина. А це зараз, да.
чотири п'ятдесят, чотири, наверное.
чотири зараз стоїть. Ну тут, тут маркировка сто двадцять.
Угу. Да, бо я бачу більше, ніж жорстке. Передок, да, передок вужчий, правильно?
Перед дев'ятнадцять.
Да. І він вужчий. Ну, красавиця, конечно, чуєш? Ей, бля. Ну, що в інтернеті, більше трьох тисяч доларів так. А є і паноні, яви є, правильно?
Та в мене і Ява ж є теж.
Ні, я кажу, яви в інтернеті є. А паноній?
Конечно, є.
І сколько Саня це?
Ну, це не продається для себе, для душі зробив чоловік.
Та це не продається.
О, сімдесят панония.
Вот красавиця, диви, все.
Це это, я, э, югославская еще, это Паннония.
Ні, вона це панонія Венгрії робила.
Угорська.
А?
Нет.
Угорщина.
Угорщина.
Угорщина?
А, це Угорщина, а, ю, а перше, це, це у батька моє було, те що кра...
Да, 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 да. Панонія чи Іжія?
Это, не-не-не, Паннония, это была югославская, это югославская.
Може, вони купили патент, я не знаю.
Я говорю честно, еще первая Паннония, це у батя еще была. Те.
Це може в п'ятдесяті роки ще, бля.
А, це.
Апарат. Добре.
Дякую.
Так, акумулятори ото маленькі, а середнє між тим і цим немає?
Середнього, ну є п'ятиамперний є.
Покажіть його.
Між чотирьом ти маєш, да?
Да.
Бо то в коробці все вузький. Всі, ну тобі п'ятдесят гривень.
А то я пока ты не отремонтирую, то...
Ось подивись.
Дань.
Середній між ним, бачиш? Це тебе четверка стоїть, да.
Так, оце.
Все то саме, тільки чуть вище.
Оце. Мені треба, що я по розмірам взяв. По висоті підходить, то що він вищий.
Все, а так він одинаковий, дивись, дивись.
Скільки стоїть?
Бач? Один в один ось.
Скільки він стоїть?
шістсот п'ятдесят гривень.
Все, беру.
Все, це новенький, недавно прийшов. Ну, він такий до ста п'ятдесяти кубиків, чуєш, сто двадцять п'ять сто п'ятдесят крутить. Це так легко, а я йому й більше.
Так, і катушка оце накрилася у мене. Косить косарку.
А ну показуй.
Ладно, саме головне оце.
А маленьку таку, оце куди ти, да? Ну вона є, ну, ну вона саме легенька, це ж треба розбирати її, правильно?
Ну давайте покажіть, що у вас є тут.
Ось вона, дивись. Оце вона, ось, бач. Смотри, яка косарка. Мощна, не мощна, що вона? Чи, чи мощна така?
Середня. Да мощніша, наверное.
Ну, если мощную, вот такую. А це важка, да?
Та ні, то, то важка дуже, лучше тут, да.
Ага.
Ну, її можна для комунальних.
А оце вважається трошки кріпша, да, чи ні?
Оце да, це автомат кріпший. Ось така, як в тебе була, бач, дивись.
І що по цінах оця і оця?
Ну ця сто гривень, ця сто п'ятдесят. Ну є, дивися, є така, тільки другого завода, блядь. Його ці.
Це вообще моща, да?
Да, ця пружина сильніша і пластик лучший, блядь. Ну на сто гривень разниця.
Ну, ну ка- качество лучше ты.
Да. Все то саме. Оцих продаю, звісно, вісім, оцих дві. Но оця добротніше.
А як розбирається, щось не можу понять.
Оця добротніше зроблена.
Оце тут нажимаєш.
Ось дивися. Е, якщо треба розбирати, нажимається тут, да.
Ну, ліску ставить.
Но її не треба. Ось о, заканчується леска, ось я косив учора. Е, вже було таке лески, я ще дурачок, думаю, виб'ю, можна було докосити, бля. І виб'ю, вона пур вилетіла, блядь.
Угу.
І отако дирки насквозь. Беру, откусив зажигалкою, нагрів трохи кінчик, порівняв отако.
Чтоб ровненько.
Раз-раз крутнув такої же насквозь півтора-півтора, намотав по часовій і все, бля.
А, а она вот так.
А коли косиш, воно не мотається тут само, нічого.
Не, ты ударяешь, ты ударяешь, ты косой.
Ні, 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 ні. Типа, якщо ось, Ага.
И она, видишь, смотри, о.
да, остається мало, ти все газнув, блядь, і цим почібіком об землю бух, блядь, так середнім
Смотри, раз, о, видишь?
Це ви теж такий косите завжди?
ударом. Ну, в мене така на косі то.
Конечно, вот, смотри, раз, о, зык, видишь, она.
Тільки що це лучшого завода, да.
Ви собі таку не берете, да?
Лучшого завода, да.
Так у вас така чи така?
У мене проста, бо на косі така була.
<laughs>
Я кошу три сотки.
Ну, это, это лучше, ты, это лучше, конечно, ты.
Ну це помощніше.
Короче, оцю возьму. Це з лескою йде в комплекті?
Ну це сама продаваема. Да, метра три чи два, скільки там.
сто п'ятдесят, ви кажете, да?
А? сто п'ятдесят, забери свої, не забудь.
сто п'ятдесят?
А у тебя яка была?
Да, ща. Та
Обична поля.
А, про...
проста, це та, що в комплекті йшла з косою.
а це такая ты.
Ось його, да, вони тобі.
Так вона год десять проробила.
Ну, я не спорю, вони якщо акуратно косиш, головне, як люди косять.
Это надо снима снимать, это. А это засунул ее, класс, класс, и все ты.
Який москаль, диви, який москаль, диви.
Да.
Живий, блядь, викрашений, да?
То.
Може, це ще рідна краска.
Так, шістсот п'ятдесят, сімсот, вісімсот за все, да?
Е, сто п'ятдесят і п'ятсот п'ятдесят. Ой, і шістсот п'ятдесят, вісімсот, да.
А лампочки жовтые есть такие десятиваттные?
Ні, крашених нема. Нема.
Рамки на номер мотоцикла нема ніякої?
Нема теж. На машини брав, а на мотоцикл нема.
Я вас зрозумів.
На заднє колесо фіксировано. На велосипед.
Короче, держіть.
Е, нема. Так, це скільки? вісімсот?
Да, двісті здачі.
Даю тобі двісті здачі. Ну, ну, нема. Скоріше всього, що вона є отак ось. Правильно?
Да.
Я знаю, де воно є, ну нахуй воно.
Алло. Привіт, Владик. Працюєш ще дома? Вийти не хочеш? Возле киселя встречаемся?
Я знаю, де воно.
Давай, сейчас буду.
Що ще все контролювати ще?
Ну, через пять минут буду.
Добре, Славік.
Давай.
Все в оригіналі, бачиш? Все в оригіналі.
Та який оригінал, тут багато запчастей не її.
Чуєш, а ти карбетник тут такий стоїть.
Тут з'яви стоїть, но другий раз буває погано якось. Другий раз погановато.
А, ну шестерочний рідний, да. Шестерочний.
Тут ще в чому ситуація, що я тільки п'ятнадцять кілометрів проїхав після.
А. Яке ти масло лєш?
Мінеральний ельф.
Мішаєш, да?
Да.
Мінералка, правильно? Проста, да? Не синтетики нічого, да.
Да, да, да. Дивіться, який ключ у мене. Такий тільки в мене і на Аліекспрес.
Апарат, давай.
Все, щасливо. Чоловіче, а яку ціну лепеха? Пучок тридцять, да?
Як виявилось, мій приятель був в магазині, і я пішов до нього. Ми вирішили купити чогось собі випити. Я взяв квас, ну а він собі по класиці пивка. Разом ми потопали до мотоцикла, будем його зараз дивувати.
Мы сейчас твои эмоции будем на камеру впечатлить. Идем мочить технику.
Ай, красавица. Она мне нравится. <laughs> Ай-яй-яй. Ой, блядь, як з салона. Даже лучше. Яся. То это ж...
Трошки постарався.
А?
Кажу, трошки постарався, я надію.
Ебануться. Так що, обмиваємо?
<laughs> Да ні, не надо.
Ай-яй-яй.
Сидіння ти глянь, яка от дизайн сидіння.
А це хто делав сидушку так? Чи це ти заказував?
Ну, основання я сам делав.
А, а обшивку?
Сам вибирав, сам вибирав оцей узор. А шила спеціалістка одна.
Ага.
Ну, то есть придумав сам я його, вона просто реалізувала мою ідею.
Ідею. А на пасажирське можна сісти?
Можна тільки з ножки з ними. І без пива, за рулем нельзя пить.
Понятно, я дебіл. Просто що воно поняв, пасажирське воно уже.
П'яним за руль нельзя, Владик. Рассчитано на кабанов возить. Вона жорстка сильно.
Ну да.
Амортизатори трохи дубоватые. Ну, вдвох нормально, а от сам так трохи жорстковато.
Ай, ти що? А тумблерочки це ж це ж этот, це вже заказне. Ну, з завода так не йде, да?
То вже з Аліекспрес. Там должен бути не такий. Там тільки дальній ближній сигнал, а тут ще й повороти є на ній.
Ага.
Хоча з завода поворотів на ній немає.
Я понял. Чё, Кулюбин, ти може ще і сделаешь из этот, ще й стартер.
Та ні.
Чого не это?
Поспілкувавшись з Владиком, як виявилось в ході діла, що мій однокласник, з яким я гарно товаришую, також в цьому селищі, він був в маркеті. Тому я прийняв рішення переміститися туди, бо хотів побачити його, ми давно не бачилися. Тому з Владиком ми прощаємось, а я їду далі.
На сімнадцять год є? <laughs> Здорово.
Привіт. Да, сразу.
У вас отпуск совпав, бачите?
Да.
Доброго.
Буває.
Ти вже скупився?
Я ще в броварах купив, ну, там Крила забув забрати і гаражика хочу викинути.
Понял. Леха за рулем?
Да.
Не теряйся. <laughs>
Я потеряю.
Вчора веселіше було, да? <laughs> Кажу, вчора веселіше було.
Да.
Зустрілись таки в маркеті, вийшли на вулицю, продемонстрував їм угорський транспорт.
Ну, я дві неділі як тако виїхав на її.
Ще муха не їблася, блядь. Ти помниш?
Трошки поспілкувався я із ними також, але час йшов і вже потрібно було їхати додому, бо там ще також чекало на мене багато справ, які сьогодні потрібно було мені виконати. Вже в себе на вулиці там також зустрів ще одного мотоколегу. Перекинулися пару слов із ним, і на той день мої поїздки вже закінчились.
Рок-н-ролл. Льотаю. Сука, з бензином не рассчитав, только що заглох возле стадиона, заканчивается бенз, блядь.
Але на наступний тиждень я побачив, що біля сусідського населеного пункту красиво так розгорнулася поляна квітучих маків, то направився туди, щоб зробити пару знімків на пам'ять. Ось, власне, вона. Зараз покажу вам більш детальніше. Ще тоді, в той момент, всі карти сходились на те, що піде дощ, і я вирішив переміститися в сторону заправочної станції, яка неподалік цієї поляни знаходилася, щоб там випити кави і, якщо що, перечекати дощик. А там, як зараз побачите, зустрів ще одного мототовариша, то продемонстрував йому мотоцикла, поспілкувалися. І врешті-решт таки пізніше дощ пішов.
Вовчик, мої вітання.
Привіт. Що ти, як тебе діла?
Камера знімає.
Ну, другий раз бачу на цьому місці.
Ну да, це був поворот на Привітне, там маки так розцвітуть, там заїдь глянь, якщо хоч. Офігенне место. Пару фоточок сделал, да дощ, наверное, зараз буде.
Ну, так хрень не знаю, аж голова заболіла.
Бачиш.
Ага, красота.
Зразу поворачуєш, зразу тут, на повороті.
У Грьоша не був?
Ні, не був, он дощ, наверное, буде так на...
Чекаєш теж.
Вернувся. Да я вообще в Сараї планував їхати там.
А,
З знайомим побачитися. Я обкаточку потроху проходжу.
що де? Багато вже наїздив?
Та кілометрів сто. Я тільки в Калиту їздив. А так.
Пойдет, пойдет.
Стоп трохи хочу нижче опустити. Номера ще рамку.
Ага.
Чуть-чуть нижче буквально. Надо розрізати болгаркой, трохи вигнути і опять заварити.
Ну я тобі казав би не трогав би. Тут якщо подсветка є отдельно, то не буде.
Ні, подсветки не буде тут. <laughs> Та я що по ночам буду ганять на її, це так чисто днем.
Не надо. Мені кажеться, так буде га- вообще гарно. Воно ж читабельно, все нормально.
Чуть-чуть поворотник надо чуть-чуть подогнуть. Бо якось.
А.
Коли прикручував до сидіння було нормально, коли сидіння зажав, його трохи повело.
Ага.
Якось так.
Це свіжий хром, да? Везде?
Да, восстанавливав хром.
Ебануться. Пойдет.
Зробили чітко. Даже оці гайки алюмінієві потонірували.
Да, да.
На траверсу не захотів. Дуже глибокі раковини були.
Не полірував? Да.
Так він тільки полірнув і все.
Блять, да, там не знаю. Все, поїхав і я тікати додому.
Добро.
Все, рад був бачити.
Взаємно. Салют.
Я поки туди-сюди там по заправці шастав, дощик все-таки хряпнув, і мені прийшлось його декілька годин там сидіти, щоб перечекати, доки він перестане і трішки підсохне асфальт. Але по мокрому асфальту все-таки я поїхав, тому що техніка ж все ж таки не для серванту, а для того, щоб їздити, і їздити, до речі, багато. На рахунок обкатки, то перші сотні кілометрів набираються, масло заливаю трішки більше, пропорції десь сто грам на два літри, нехай буде більше на період обкатки, не помішає. І от при можливості кожні вихідні я виїжджаю вечорами, катаю, вас радую фотом. В один період у мене розкрутилась флейта на ходу, яка благополучно вилетіла під вантажний автомобіль, а то її переїхав. Ну, радує, що дома була запасна. Як бачите, вже встановлений номерний знак з рамкою, прозоре скло в стоп-сигналах і встановлені червоні лампи. Думаю, Паннонія буде мене і вас надалі радувати. Вам дякую за перегляд. Нехай кожному щастить.